16 вересня близько опівдня один із тролейбусів, проїжджаючи центральною вулицею міста, не зупинився на жодній зупинці. Все через те, що у салоні були учні 25-ї школи. Їх громадським транспортом прокатали безкоштовно, адже саме їх цього разу запросили на екскурсію у міську раду. Традиційно екскурсантів біля центрального входу зустрічала науковий співробітник музею історії міста. Вона спершу розповіла про столітніх красенів червоних буків.
Ці четверо столітніх красенів радують і будуть радувати ще наших онуків і правнуків, тому що червоний бук може жити до 300, а то й 400 років.
Вже у приміщенні міської ради екскурсантам спершу коротко розповіли про історію будівлі. Далі мова пішла про очільників тодішнього Проскурова. Марина Грень повідала школярам про особливі здобутки кожного мера. Чи не найбільше уваги приділили нововведенням Миколи Сікори.
Він був розумною людиною і вигадав так звані проскурівські бони. Але, як тоді жартували жителі, ці гроші ходили тільки від мосту до мосту. Тобто від мосту на Заріччя до мосту на Гречани. Тобто в інших містах на ці бони не можна було зовсім нічого купити.
За кілька хвилин п'ятикласники 25-ї школи зайняли крісла депутатів міської ради. Захвату від приміщення сесійної зали не описати. Але чим конкретно займаються міські обранці, знають не всі.
Вони роблять все найкраще для міста. Депутат – це той, хто голосує, що треба зробити в країні, в місті.
Вирішує питання якісь. Це той, хто керує містом і встановлює порядок.
Роз'яснити учням, чим же займаються депутати міської ради, взялася керуюча справами виконкому Юлія Сабій. Вона спершу серед присутніх обрала мера, його чотирьох заступників та секретаря міської ради, після чого допомогла юним депутатам та заступникам прийняти чергове сесійне рішення.
Шановний пане голово.
Шановний пане голово, шановні депутати міської ради,
Ні, шановні депутати Хмельницької міської ради,
шановні депутати Хмельницької міської ради,
на ваш розгляд
на ваш розгляд
виноситься проект рішення
виноситься проект рішення про надання
про надання 25-й школі
25-й школі
можливості отримати новий комп'ютерний клас.
можливості отримати новий комп'ютерний клас.
Окрім нових знань та позитивних емоцій, екскурсанти отримали і сувенірні подарунки.